Вітаю тут і зараз, про що янголи-охоронці, янголи-провідники хочуть з вами зараз поговорити. Давайте дивитися. Дивіться, будьте собою чесні, і ви зрозумієте, що тоді люди будуть з вами також чесні в своїх діях і поступках. Подивіться, яка шикарна карта. Не обманюйте себе внутрішньо, не ведіться на то, що вам кажуть, наприклад, з зовнішнього світу, з соціуму, так, якісь зовнішні впливи. Це все не ваше. Відчуйте свою душу, своє серце, зрозумійте, що вам насправді треба, і будьте собою правдиві і чесні. І тоді ви зможете відкрити собі шлях, куди рухатись далі, відкрити собі свій напрям і бути щасливим в тому, що ви робите, не змушуючи себе робити те, що вам не подобається, чи то не ваше, чи то нав'язане обществом, чи спільнотою. Подивіться вглиб себе.